Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень з четвертого листопада по десяте включно. Вас, як завжди, буду просити підписатися, обов'язково залишайте вподобайки для збереження енергетичного балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю». Та сьогодні ми розпочнемо наш перегляд саме з овнів. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе овнам, так? Овни, яким цей тиждень буде для вас? Для овнів цей тиждень буде достатньо трансформаційним. Вас чекатимуть зміни, до яких, можливо, ви не зовсім готові. Зміни можуть стосуватися а, якихось минулих ситуацій, так? Та а, якщо у вас є дітки, ці зміни можуть торкнутися саме вашого спілкування з дітьми. Тому зверніть, будь ласка, увагу на все, що а, з цим може бути пов'язане. На цьому тижні вам важливо навчитися приймати рішення, так, брати на себе відповідальність і не відноситися легковажно до всього, що може відбуватися у вашому житті. Ваша задача – гармонізувати ваш простір. Вам може здаватися, що якісь ситуації можуть затримуватись, не розвиватися. Ви можете почувати себе розчарованим, ви можете почувати себе, знаєте, не зовсім комфортно. Все через те, що ви не готові до таких подій і до таких змін. Включіть свою інтуїцію, почуйте свій внутрішній голос, чітко визначіться емоційно, чого ви хочете, куди ви рухаєтесь, проаналізуйте те, що відбувається. Можливо, настав час відійти від якихось ситуацій, які вже давно віджили своє, які вам на сьогоднішній день вже не потрібні. І простір, Всесвіт вам буде показувати це весь тиждень, звертати вашу увагу саме на ті ситуації, які вже настав час завершити. Леви, що чекає саме вас на цьому тижні? Так, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Левам на цьому тижні дуже важливо зануритися в себе, послухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Дуже багато напруги, знаєте, конфлікт з оточенням, він може відбуватися через внутрішній конфлікт, через дисбаланс у вашому внутрішньому стані, так, у вашому просторі. Ви можете намагатися розставити, знаєте, свої пріоритети, якісь справи. Ви можете проявлятися досить різко та холодно на цьому тижні, і саме це може, знаєте, провокувати якісь напруги. Загалом цей тиждень може підсвітити ваш такий стан жертви, коли ви застигаєте на місці і не знаєте, куди вам рухатися і чи варто взагалі рухатися.
Дуже важливо зараз слухати свій внутрішній голос, тому що він буде вам підказувати на те, що настав період змін, що ви дуже втомилися і хочеться змінити ситуацію. Також цей тиждень покаже вам і підсвітить ті ситуації, які важливо завершити, провести таку ревізію в своєму житті, так, слідувати за своїми думками. І а, дуже важливо гармонізувати свій простір. Якщо ви будете йти за своєю інтуїцією, то до кінця тижня ви зможете прояснити ситуацію над собою, так, розвіяти ті хмарки і вийти у відчуття такої внутрішньої радості та насолоди. Стрільці, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для вас. Стрільці. Стрільцям на цьому тижні необхідно бути дуже уважними до пропозицій, до спокус, до тих повідомлень, які ви можете отримувати від ваших знайомих людей. Загалом цей тиждень може показати вам ситуації, в яких ви ходите по колу, з яких ви вибратися не можете. Хоча по факту вам здається, що ви виходите на новий рівень, але насправді це не зовсім так. Цей тиждень – це тиждень спокус. Вам, можливо, доведеться зустрітися зі своєю темною стороною душі, і дуже важливо на це звернути увагу, тому що будуть проявлятися моменти, в яких ви відчуєте розчарування, незадоволення, моменти, які ви не можете емоційно прийняти та відпустити. Дуже важливо, знаєте, провести таку ревізію і дати собі можливість вийти із залежностей, із залежних ситуацій, вийти із зони комфорту, дати собі шанс звільнити себе як зовнішньо, так і внутрішньо. Саме цей тиждень підсвітить і покаже вам ваші тривоги та страхи. Варто подивитися їм в обличчя, якщо ви бажаєте звільнити свій простір та вийти на новий рівень. Терези, яким цей тиждень буде для вас? Терези. Терези можуть застрягнути у моменті прийняття якогось дуже важливого рішення. Знаєте, ви будете намагатися всидіти на двох стільцях одночасно, але відчуття всередині буде, ніби я хочу вийти з ситуації, я дуже втомилася, я хочу щось змінити, але зрозуміти саме що мені насправді дуже складно. Емоційно дуже така велика розгойданість, знаєте, коли я можу як ображати своїх, своє оточення, так і ображатися незрозуміло на що. Я можу кидатися із крайнощів в крайнощі. І дуже важливо прослідкувати, скільки ви на себе берете, тому що цей тиждень підсвітить перенавантаження, втому. Знаєте, дуже важливо навчитися делегувати а, ту роботу, якою ви займаєтеся, ті справи, які ви на себе берете. Так, ви матеріально можете мати стійкість, таку задоволеність, але зверніть увагу на те, що відбувається навколо вас і хто проявляється навколо вас. Тому що тиждень може показати якусь ілюзію, обман чи самообман. Це може бути обман від вашого оточення, а може бути ваш власний самообман, якому ви можете слідувати, легковажні приймати рішення і наприкінці тижня отримати свої наслідки. Близнюки, що чекає саме вас у період з четвертого по десяте листопада, так? Близнюки на цьому тижні будуть мати дуже багато творчої такої енергії, бажання рухатись, бажання розвиватися. Так, ви можете задаватися питанням вибору, але у вас дуже гарно може вийти, а, прийняти рішення, покладаючись саме на свою внутрішню творчу енергію, на свій внутрішній потенціал. Загалом енергії показують, що тиждень для вас достатньо помірний, достатньо такий, знаєте, гладкий. І вам дуже важливо зберігати як внутрішній, так і зовнішній баланс. Якщо ви будете хотіти дуже швидкого руху, надшвидкого, так не може бути. Цей тиждень покаже вам про те, що спішити і бігти нема куди. Вас можуть дуже повільно підвести до деяких змін у вашому житті. От, і саме в тих змінах ви можете бути не зовсім готові, а, знаєте, відпускати щось у а, минуле. Наприкінці тижня вам можуть підсвітитися ваші темні сторони вашої душі, можуть відбуватися якісь спокушаючі ситуації, так, в яких вам дуже важливо буде прийняти таку позицію чесності, чесності з собою, з оточенням. Так? Якщо ви матимете а, якісь м, ситуації, так, питання, якісь справи з документами, дуже уважно перечитуйте, дуже уважно віднесіться до перемовин, задавайте правильні питання, тому що те, що можуть пропонувати і говорити, що це все гарно і класно, насправді може бути не зовсім таким по факту. Водолійчики, що чекає саме вас на цьому тижні? Водолії на цьому тижні можуть мати якісь нові ідеї, нові цікаві такі, знаєте, пропозиції, які можуть змусити вас рухатися. Але для того, щоб рухатися, треба завершити ще деякі моменти вашого життя, якісь ситуації. Дуже важливо проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки та взяти на цьому тижні відповідальність за кожен свій крок тільки на себе. Тільки ви на цьому тижні будете формувати а, ваш простір, так, і тільки ви будете відповідальні за те, що буде а, відбуватися так вже сьогодні. Можуть виникати труднощі, але вашого внутрішнього ресурсу цілком вистачить для того, щоб здолати всі труднощі, які можуть з'являтися. Емоційно дуже може бути, а, знаєте, глибоко, і можуть відбуватися події, які можуть вам доставляти таке, знаєте, легке розчарування, тому що вони можуть бути різкими, форс-мажорними. Але загалом тиждень цей покаже, що через вашу мудрість ви можете відкрити для себе дуже багато корисних і гарних шансів, які дуже варто вчасно і правильно використати, вийшовши із зони комфорту. Дозволяйте собі виходити із зони комфорту, і ви вийдете за межі свого власного кола. Діва, яким цей тиждень буде для вас, так, давайте подивимося. Діви на цьому тижні можуть бути такими, знаєте, розчарованими. І таке виникатиме бажання закритися, відсторонитися, не спілкуватися. Будуть моменти, на яких ви будете фокусуватися. Це недостатньо фінансів, це не реалізація якихось планів, можливо, вони будуть затримуватися. І ваш фокус уваги саме на тому, що не задовольняє, змусить вас закритися, піти в себе, відсторонитися, можливо, фізично відгородитися. Дуже важливо зараз накопичувати свій ресурс. Дуже важливо користуватися внутрішньою мудрістю та перевести фокус уваги зовсім на інші речі, на те, що у вас є в плюсі і що у вас загалом так піднімає позитивні емоції. Тільки через власний вибір, так, прийняте власне рішення, ви можете отримати максимальну продуктивність для себе. А ви будете стояти на одному місці і думати, чи мені залишатися і довго чекати, чи мені рухатися. Ви повинні зрозуміти, що тільки ви приймаєте рішення самостійно у своєму житті. Так ось, якщо ви будете, почнете рухатися, дуже важливо розуміти, які мої є мотиви, тому що на цьому тижні вас, у вас можуть піднятися досить агресивні енергії, які можуть розчаровувати. Ви можете почати а, конфліктувати, ви можете відчути таку залежність від ситуації, так, з якої дуже складно вибратися, і ви загалом не готові виходити з такої а, залежних таких відносин. Так? Дуже важливо зрозуміти, що весь ваш внутрішній потенціал, він закладений саме в вас, тому настав час ним користуватися. Тільці. Яким цей тиждень буде для вас? Тільці. Тільці на цьому тижні можуть мати досить велику продуктивність роботи, досить творчий такий може відкритись потенціал, так, який принесе задоволення, який принесе розвиток, фінанси, так, дуже така підвищена харизма, так, бажання рухатись вперед може повести а, за собою, так, людей. Але важливо на цьому тижні звернути увагу на нещирість з боку оточуючих, тому що можуть відбуватися такі ситуації, в яких дехто буде намагатись маніпулювати вами, ситуаціями, пов'язаними з вами, так, може намагатись вас вести в якусь ілюзію та обман, що може емоційно вдарити по вашому а, самопочуттю, так, та розчаруванню. Загалом через цю ситуацію ви можете а, не реалізувати свої плани і справи так швидко, як би хотілося. Тобто так, а, просування і а, реалізація вона буде, але вона буде затримуватися, і це може породити такі достатньо напружені відносини з оточенням, депресивний стан наприкінці тижня та дуже негарне самопочуття. Тому будьте уважні та не допустіть таких саме ситуацій, в яких ви можете стати жертвою обману. Козирожки, давайте подивимося так, що вас чекає. Козирог на цьому тижні може отримати дуже важливий і гарний шанс для своєї реалізації подальшого життя. Але цей шанс важливо використати, проаналізувавши попередні життєві ситуації. Дуже важливо закрити якісь питання та подивитися на причинно-наслідкові зв'язки, тому що шанс є, але взяти його ви вільно не можете. На цьому тижні вам доведеться робити якісь дуже важливі вибори, якісь дуже важливі приймати рішення, від яких буде залежати розвиток подальших подій. Вам необхідно бути в фокусі уваги на позитив. І зараз вам життя буде давати можливості вийти з замкненого кола, в якому ви опинилися.
Гарні зустрічі на цьому тижні, які можуть принести вам задоволення, радість, так, матеріальну стабільність, можуть повернути ваше життя а, взагалі з одної точки в іншу. Зміни, вони вже на порозі, але ви до них поки що не зовсім готові. Дуже важливо розвантажити себе і звільнити свій простір та своє життя від тих справ, які вам по факту не потрібні. Подумайте про це, чи не берете ви на себе занадто роботи, якої я не хочу робити. Раки на цьому тижні, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас. Раки на цьому тижні можуть мати матеріальну реалізацію, прибутки. Знаєте, такий шанс в реалізації своїх бажань, сподівань та мрій. Але тиждень підведення підсумків, аналіз причинно-наслідкових зв'язків не залишить і вас. Цей тиждень підсвітить вам, що тільки від вашого рішення відбуваються ті чи інші процеси. Період змін у вашому житті підібрався до вас дуже близько. Цей тиждень покаже, що у вас є можливості налагодити спілкування, контакти із близькими людьми, партнерами. І вам важливо задати собі питання, чи достатньо ви гнучкі у тому спілкуванні і тих відносинах. Тиждень загалом а, говорить про те, що вам важливо, знаєте, мати таку чіткість, планування, дисципліну і рухатися по наміченому плану. Дуже важливо слухати свій внутрішній голос і свою інтуїцію. Емоційно вас може досить а, активно розгойдувати, і вам важливо зберігати на цьому тижні баланс для того, щоб залишитися в такому, знаєте, помірності енергій. Скорпіончики, давайте подивимося, яким цей тиждень буде для вас, так, скорпіони? Що цей тиждень несе саме вам? Скорпіони на цьому тижні можуть відчути насолоду. Ви будете намагатися давати собі відпочивати, насолоджуватися моментами, так? Але скорпіонам дуже важливо на цьому тижні приділити увагу тим порадам, які будуть давати їм мудрі люди, які знаходяться в їхньому оточенні. Це може стосуватися роботи, розвитку, так? І дуже важливо провести таку ревізію свого життя, так? Проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки того, що з вами може відбуватися. Цей тиждень може підсвітити внутрішню таку, знаєте, самонакрученість, тобто ви можете віддавати дуже багато енергії в ті процеси, в які взагалі не варто занурюватись зараз. Зверніть увагу на своє самопочуття. Цей тиждень може показати вам погіршення самопочуття саме через ваш емоційний, емоційний стан та нестабільність. Знаєте, слухайте свій внутрішній голос, і ви зрозумієте, що ваш фокус уваги будує насправді ті події, які навколо вас відбуваються. Наш останній знак зодіаку – це рибки. Давайте подивимося, що чекає вас на цьому тижні. Так, риби, яким цей тиждень буде для вас? Риби на цьому тижні можуть мати форс-мажорні ситуації, достатньо неочікувані для вас, які можуть викликати у вас бурю емоцій. Ці ситуації, знаєте, можуть показувати якусь затримку, зовсім руйнування якихось планів. І у вас вистачить сили, мудрості так справитися з цими ситуаціями. Дуже важливо дослухатися до мудрих порад зі сторони, так, навколо вас є дуже багато людей, які можуть вам підсказати. Цей тиждень також кладе на вас дуже велику відповідальність за ваші рішення. Рішення ці будуть стосуватися саме гармонізації, допомоги та роботи. Так? Якщо у вас хтось буде просити допомогу на цьому тижні, дуже варто звернути на це увагу. Дуже багато може піднятися моментів стосовно ваших планів та проєктів. І, знаєте, ви можете зануритися в це і зовсім трансформувати те, що було попередньо складено. Риби на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на дітей, якщо вони у вас є, так, на своїх дітей чи спілкування з дітьми, тому що деякі моменти можуть вам принести дуже багато емоційного розчарування. Тобто зверніть увагу на те, що відбувається навколо вас. Переводьте свій фокус уваги на позитив, тому що навколо вас цей тиждень а, показує мені дуже багато напруги, конфліктів, конфліктів з оточенням. І це все йде із середини, саме з середини вас.